А тепер до гарних новин, бо без них можна тронутися розумом у наших з вами реаліях. Так, звіт по виконаним роботам. Значить, наш тракторець. Зараз буде картинка, який він був. Зараз картинка, який він є. Там навіть нам прорисували зубки, щоб ті зубки лякали тих кончених орків, щоб вони тікали від них. Значить, нам виставили рахунок за обслуговування трактору в 12 тисяч гривень. 6 тисяч гривень, 50% заплатив колишній власник трактору, це Застрижний Тарас. Від нас, від всіх, просто від всіх. Вам велика подяка за це. І інші 50% оплатив Назар, я про них вже розповідала, це мої клієнти, сім'я Назар та Ірена, які допомогли нам з покупкою цього тракторця, на якому ми з вами зекономили 4 тисячі доларів. Тобто ось так. Дякую вам дуже від нас, від всіх, велика подяка. Так, ну, добро рулить, ви молодці, в мене нема слів, грошенята капають, люди пишуть звіти, що я відправила вам стільки-то, такого-то числа в мене зарплатня, я ще вам відправлю. Низький уклін нашим бабусям, дідусям, які з пенсії, які останні гроші дають і кажуть, що нічого страшного, в мене там в заначки ще осталося, а ще мені внучок поможе, а ще мені дочка поможе, я вам ще відправлю. Хлопці, які я скидаю звіт по трактору, скидаю звіт далі по кому ми допомогли, зараз розповім. Хлопці такі щасливі, такі всі, ну просто з такою подякою. Ну в мене слів нема, розумієте? Ми з вами велика сила, велика сила. Як я вже казала, всім пізда. Це, ну, це просто відчуття мене не покидає з того самого дня, як наші хлопці стали на наш захист, і як ми з вами відкрили отой збір, розумієте, великий. Так, далі що у нас? Значить, за тракторець я вам сказала. І ще не сказала, Застрижний Тарас, колишній власник цього тракторцю, він ще додав хлопцям у подарунок якісь там допчастини до цього трактору, змінні колеса. Велика подяка ще раз. Ну, дуже круті люди живуть у нас в Україні. Далі, нам тракторець потрібно тепер транспортувати до наших хлопців. Я не буду зараз казати, звідки куди, транспортування буде в межах України. І я прошу зараз, хто нас дивиться, хто є в нашій з вами громаді добрих людей, ненавиджу слово підписники, вже казала про це. Будь ласка, відгукніться, напишіть особисті повідомлення в Інстаграм, посилання буде в описі цього відео на мій Інстаграм, або на номер адміністратора 098 589 21 50. Власники, можливо, транспортних компаній, або у кого є евакуатор, або у кого є транспорт, в який влізе той наш тракторець.
Нам потрібно його за невеличкі гроші доставити, краще за ну, безцін доставити, але вже тут як справимося з вами, бо ми зекономили дуже багато і велика дяка за це. Тому відгукніться, будь ласка, пишіть, у кого є така можливість нам допомогти, щоб тракторець вже дійшов до наших хлопців, вірою і правдою їм служив, захищав і робив для них гарні справи. Так, заздалегідь дякую. Далі ми з вами допомогли ще одній бригаді. Фотозвіт, відеозвіт я скидала в сторіс в інсту і також пост робила, по-моєму. Так, значить, і тут буде зараз відео з подякою нам з вами за зарядні станції EcoFlow. 5 станцій ми таких відправили хлопцям. Дуже дякували. Ну, ми з вами просто красавчики, молодці, нема слів.
Висловлюємо подяку Пасинковій Яні Анатоліївні та всім причетним за допомогу Збройним силам України. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Далі на зараз. Що у нас на зараз? Дивіться, ми з вами зараз тримаємо зв'язок з декількома бригадами. Я від них чекаю запит письмовий, і також тут будуть зараз запити, не знаю, можна виставляти, не можна. Ні, ніхіра, не буду виставляти запити. Я тільки зараз отут виставлю вам квитанції проплати за трактор і за EcoFlow. Тобто квитанції будуть зараз тут. Запити не буду, бо там просто буде заблюрене все, ну і що від того. Коротше, у нас з вами є офіційні запити кожного разу. Тобто на тракторець у нас є запит, на EcoFlow у нас є запит, акт прийому передачі вже на EcoFlow є, бо хлопці отримали, на тракторець буде, коли я його довезу із пункту А в пункт Б. Далі, ми тримаємо зв'язок з двома бригадами. Наразі я від них чекаю запит не тільки словесний, а ще й на бумажці, бо треба звітувати і перед вами, і якщо там попросять чи якісь налогові, чи ще хтось. Тому у нас з вами все тютенька в тютеньки, як в аптеці. Далі, за квитанції вам сказала. Знову подяка добрим людям. Я у вас дуже просила у минулі рази, коли записувала відео, що народ, кому що не жалко, у кого що є, для хлопців знадобиться, вам не потрібно, пишіть мені. У мене з одного боку є контакти бригад, їх, до речі, зараз я вам скажу. На другий день збору їх було 16, якщо ви пам'ятаєте. На сьогодні їх 68. Тобто людям потрібна допомога. Люди скидають телефони, люди пишуть про чоловіка, брата, кума, свого побратима, який ще служить, а той вже на лікарняному. Тобто люди скидають номери телефонів і чекають нашої з вами допомоги.
Тому відгукнулася моя, знову ж таки, клієнтка Ріма із Дніпра. Вам вітаннячка і вам велика подяка, заздалегідь кажу. Що вона такого гарного зробила? Дивіться, у людини є гараж, в тому гаражі знаходяться колеса, там, я так зрозуміла, шини, диски, ось такі запаски. І вона дуже просила вже давно і зверталася до якихось бригад воїнів, щоб вони забрали, або їм не потрібно було, або не наразі було. І завдяки знайомим ми знайшли людину, якій це потрібно і яка дасть цьому лад. Тобто це 100%, бо це людина з такого тісного кола, розумієте, за яку можна ручитися. Тому колеса наші підуть у гарні справи, не наші, а Римині. Дуже їй дякуємо за це. Народ, ми з вами велика сила, то є так. І я попросила зробити або якусь фотку, щоб, знаєте, нам з вами як такий звіт, галочку поставити, викласти, або відео записати у хлопців, які заберуть ті шини, так що чекаємо. Далі що? Далі у нас з вами, увага, на сьогоднішній день, станом на 11 годину 22 хвилини, ми з вами зібрали, це з рахунком того, що ми з вами дохіра купили, ну, тобто тракторець, це така ніхірова покупочка, так? І 5 станцій EcoFlow, вони, одна станція там 25 або 26 тисяч гривень на секундочку коштує. А ми їх купили 5 хлопцям. На сьогодні ми продовжуємо з вами збирати для наших хлопців. Приватбанк 274 тисячі 699 гривень. Браво! І кошти йдуть, ідуть і йдуть. Далі, монобаночка наша 138 тисяч 406 гривень. Дякую дуже, от знову. Поповнення рахунку, дякую, народ. Так, далі. Ще одна гарна новина. Приватбанк написав повідомлення. Ви пам'ятаєте, що у нас там був таке непорозуміння, да, невеличке, коли нам карту нашу з вами ліміт на неї поставили. Ми з цим розібралися, все добре. Ще одна гарна новина від Приватбанку. Значить, я отримала листа з приводу того, що вся комісія, яка була забрана з людей, вона повернеться на картку. Ну, там в районі 15, я думаю, тисяч гривень це як мінімум буде. Так що пригодиться, на наших хлопців піде. Далі. Ви часто запитуєте, де реквізити, куди платити, де номер картки. Всі номери карток Приватбанк і Монобанка будуть у першому коментарі під цим відео. Також заходите по посиланню в описі в мій Інстаграм, і там прикріплений пост «Великий збір на ЗСУ». Тобто і там є всі реквізити.
І від мене вам наостанок велика подяка, моя особиста, за ваші теплі відгуки, дуже душевні, дуже сердечні, з приводу нашої прем'єри з Дімою Коляденко пісні «Вільна». Для багатьох це таке відкриття, що я вірші пишу, музику пишу, так, пишу. З 16 років пишу вірші, роки, мабуть, 3-4 пишу ще й пісні. Це наша не перша прем'єра. Сонечко, бачите, як світить яскраво. Це наша не перша з Дімою прем'єра. Перша була пісня «Жити», друга була пісня «Заплакана весна». Це моя улюблена пісня, послухайте її, дуже рекомендую. Якщо ви зайдете у YouTube і у вкладочку «Плейлісти», ви знайдете там небагато, але трошки моїх пісень, до яких я маю пряме відношення. Дякую вам. Ми велика сила.